Друзі, всім привіт! Завітала сьогодні до нас на майданчик новинка. Це Skoda Octavia A сім дві тисячі шістнадцятого року випуску, один і шість дизель на автоматі, передній привід. Пробіг в автомобіля двісті тисяч кілометрів. По автомобілю з комплектації в нього є лінзована оптика, передні противотуманні фари. Дуже гарно компонує, дуже гарно виглядає. <clears throat> Передні парктроніки, омивачі фар, адаптивний круїз, який встановлений понизу бампера. Чорний колір, дуже класний. Комусь може подобається, комусь ні, але автомобіль має вигляд дуже симпатичний. Ще є класна така, якби для, для цієї оптики, ось такі є якби денні ходові вогні. Класно виглядає, дуже красиво. Ще маємо таку функцію, як безключовий доступ по салону автомобіля. Повний електропакет, складання регулювання дзеркал, підігрів дзеркал заднього огляду. Є е, також е, датчик світла, датчик доща. Можна переводити в авторежим, коли буде спрацьовувати, е, вони самі будуть включати або виключати, або ставити на денні ходові вогні. Круїз-контроль. Також ми вам показували, що є адаптивний круїз встановлений. Шкіряне мультикермо. Е, є ще така класна штатна магнітола, сенсорна, многофункціонуюча. Е, можна підключати також телефони, є навігація. Дуже класно, все прошито вже під наш регіон, під наші, під наші карти. Все класно, все працює. Двохзонний клімат-контроль, підігріви передніх сидінь. Є камера заднього огляду, яка виводиться на екран, показують парктроніки також, зближення попереду, також і позаду. Коли паркуєтесь, вона все вам показує, все допомагає. По сидінням дуже все гарно, також по підлокітнику складається, виїжджає. Є такий у нас бардачок. Дуже класно. Перейдемо до заднього ряду сидінь. Дуже багато місця, дуже комфортно, зручно. Ще класна фішка, що є ззаді підігріви заднього ряду, щоб було комфортно також і пасажирам, які перебувають на задньому ряді цього автомобіля. Є такі підлокітники, є підстаканники. Все дуже круто, класно виглядає. Ну, друзі, хто буде купувати цей автомобіль, можливо, для сім'ї, для діти будуть ззаді е, їздити, то буде дуже комфортно пересуватися на ньому в подорожах. Дуже класна функція, що є підігрів заднього ряду. Перейдемо до заднього відділення, як би скажемо, до багажника. Дуже класно піднімається, дуже вверх витягується. Так що хто може дуже сильно високий, то не достане.
Є задня шторка. Дуже подобається, як вона просто від'їжджає назад. Класно. Величезний багажник, дуже вмісткий, дуже багато речей можна покласти. Є ще ось така прикольна функція. Якби функція, якби для багажника доповнення. Такі крючки. Їх чотири присутніх, з цього боку два і з цього. Так що, може, щось таке потрібно вам <laughs> підвісити або щось покласти, ось, будь ласка. Є присутня аптечка, аварійний знак, все на місці, все є, двойний пол, дуже класно. Можна ще покласти якісь речі сюди, щоб не займали багажне відділення. По наявності маємо крючок, домкрат і пінокомпресор. Якби що є в автомобілі з його наявності. Так що, друзі, поспішайте. Коли є гарний автомобіль і є гарна новинка, вона буде чекати на вас у нас на майданчику.